Продовжуємо розв'язувати задачі на складання систем рівнянь. Ну і ще одна задача на числа. Різниця двох натуральних чисел дорівнює дванадцять, а сума чисел, обернених до них, дорівнює одна восьма. Знайдіть ці числа. Знову ж таки, знайти числа, їх двоє у нас, тому позначаємо відповідно, там хай це буде перше число, х, друге тире y, а обернені до них числа, відповідно, один на х і один на y. Так, ну і тепер різниця двох натуральних чисел дорівнює дванадцять. Так, різниця даних чисел, це буде х мінус y дорівнює дванадцять. Тобто х мінус y дорівнює дванадцять. Сума чисел, обернених до них. Так, обернених до них. Це один на х плюс один на y становить одна восьма. Тобто один на х плюс один на y дорівнює одна восьма. Складаємо систему. Так що, бачите, ну, нічого складного немає, щоб отримати рівняння. Просто уважно читати умову, треба писати вирази і їх значення.
Так, перше рівняння і друге рівняння. Так. Ну, в другому рівнянні я домножу на а, отак, вісім ікс ігрек. В першому рівнянні я x виразю через y. Друге рівняння домножу на вісім ікс ігрек, щоб не було дробів. В результаті отримуємо після скорочення вісім ігрек плюс тут y скорочується, отримаємо вісім ікс. Дорівнює, тут вісім скорочується, xy виходить. Так. Ну і тепер можемо підставити в друге рівняння замість х оцей вираз. Ну, я вісім за дужки винесу, щоб менше считати, плюс. Значить, коли вісім винесу, тут буде <clears throat> x плюс y, а x у нас ось оцей вираз, то виходить ось так. Дорівнює. Тут у нас виходить дванадцять плюс y замість x і помножить на y. Так, і на y. Тут ось можна додати. Получається вісім, два ігрек плюс дванадцять. Дорівнює, тут розкриваємо дужки дванадцять ігрек плюс y квадрат. Тут розкриваємо дужки, це буде шістнадцять ігрек плюс дев'яносто шість. Переносю мінус дванадцять ігрек мінус y квадрат дорівнює нулю. Зводимо подібні, мінус y квадрат переписую шістнадцять мінус дванадцять плюс чотири ігрек плюс дев'яносто шість дорівнює нулю. Тепер домножу на мінус один, отримаємо y квадрат мінус чотири ігрек мінус дев'яносто шість дорівнює нулю. Ну і тепер попробуємо підібрати розв'язки. Добуток буде мінус дев'яносто шість, а сума буде мінус, плюс, вірніше, чотири. Так, ну це буде дванадцять і мінус вісім. Напишу y перше дорівнює дванадцять, y друге дорівнює мінус вісім. За умовою задачі числа у нас натуральні, тому оцей розв'язок мінус вісім не задовольняє умову задачі. Тому задовольняє умову задачі тільки перший розв'язок. Ну і знайдемо х перше тепер.
Так, ось у нас х. Значить, дванадцять плюс дванадцять буде двадцять чотири. Отже, дані числа, ну, хай буде так. Дані числа дорівнюють дванадцять і дванадцять. Значить, відповідь. Перше число дванадцять і друге число дванадцять. Так, наступна задача геометрична. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює тринадцять сантиметрів, а його площа тридцять сантиметрів квадратних. Знайти катети цього трикутника. Катетів двоє, значить невідомих двоє. Тому введемо позначення для них X і Y. Тому напишемо, що нехай катети трикутника дорівнюють X і Y сантиметрів. Так, сантиметрів, сантиметрів. Так, ну і крапка. Далі, гіпотенуза дорівнює тринадцять. Тому е, за теоремою Піфагора маємо, що сума квадратів катетів дорівнює тринадцять в квадраті. Гіпотенуза. Далі площа тепер. Площа трикутника. Це у нас буде вираз одна друга катет помножить на катет. Дорівнює тридцять сантиметрів квадратних. Тобто одна друга ікс ігрек дорівнює тридцять. Так, складаємо рівняння. Так, значить, перше рівняння це буде х квадрат плюс y квадрат дорівнює тринадцять в квадраті. А друге рівняння це одна друга добутку катетів дорівнює тридцяти. Так. Ну, в другому рівнянні можна домножити на два, щоб у нас x і y тільки було.
Перше рівняння я перепишу, тут сто шістдесят дев'ять напишу, тут ікс ігрек дорівнює шістдесят. Так, ну і далі, що я можу зробити? Домножити, наприклад, на два і отримати подвоєний добуток. Перше рівняння я перепишу без зміни. Тут буде два ікс ігрек дорівнює сто двадцять. Так, потім я можу додати або відняти і отримати формулу квадрат двочлена. От я зараз визначу, що краще зробити. Відняти чи додати. Якщо я додам, я укрупню тут число, якщо відніму, зменшу його. Тому я відніму. Тобто я від першого рівняння відніму друге рівняння. В результаті я буду мати х квадрат плюс y квадрат мінус два ікс ігрек. А тут сто шістдесят дев'ять мінус сто двадцять, це буде сорок дев'ять. А, ну і перепишу оце рівняння. Так. Значить, тут по формулі ми згортаємо як х мінус y в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Тут я переписую. Е, тепер підбираємо квадрат якого числа дорівнює сорок дев'ять. Це сім і мінус сім. Тому ми маємо два випадки. Х мінус y дорівнює сім, ікс ігрек дорівнює шістдесят. Так, це перша система. Або х мінус y дорівнює мінус сім, а ікс ігрек дорівнює шістдесят переписуємо. Ну, така сукупність виходить. Можемо розв'язувати її традиційно методом підстановки. Наприклад, х виразу це сім плюс y. Тут ікс ігрек я перепишу. Так, це я випишу першу систему сукупності. Підстановку сделаю, значит, получаємо замість х сім плюс y помножити на y дорівнює шістдесят. Тепер розкриваємо дужки, отримуємо сім ігрек плюс y квадрат дорівнює шістдесят. Впорядкую, перенесу Мінус шістдесят дорівнює нулю. Так, попробуємо підібрати е, числа. Е, добуток у нас мінус шістдесят, а сума буде мінус сім. Це буде мінус дванадцять і п'ять. Так, ну оскільки це у нас катети, то мінус дванадцять не задовольняє умову, катет не може від'ємним бути, тільки оце підходить. Ну і тепер х визначимо для цього випадку. Значить, це буде сім плюс п'ять, дванадцять. Таким чином, розв'язки першої цієї системи це буде е, пара чисел дванадцять, п'ять. Так, другу систему розглядаємо. Значить, х е, дорівнює, перенесу, е, значить, це буде y мінус сім. Друге рівняння перепишу. Так, знову ж таки підстановку робимо. Так, розкриваємо дужки. Переносю шістдесят. Так, тепер у нас е, добуток мінус шістдесят, а сума сім. Значить, це буде y перше дорівнює дванадцять, y друге дорівнює мінус п'ять. Знову ж таки, мінус п'ять це катет від'ємним по довжині не може бути. Відповідно, задовольняє тільки оцей випадок. Ну і знайдемо тепер х перше. Значить, це буде дванадцять мінус сім, п'ять. Таким чином, в цьому випадку у нас виходить пара чисел п'ять, дванадцять. Це розв'язки системи. Ну, а для задачі, отже, катети дорівнюють ну, явно, що ось довжини катетів, це п'ять, дванадцять, дванадцять, п'ять, ну це один і той же набір. Хай буде п'ять, дванадцять.
Так, ще одна геометрична задача. Площа прямокутника дорівнює сто вісімдесят сантиметрів квадратних. Якщо одну його сторону зменшити на три сантиметри, а другу на два сантиметри, то його площа дорівнює сто двадцять сантиметрів квадратних. Знайдіть початкові розміри прямокутника. Ну, тобто його сторони, довжину і ширину. Ну, значить, нехай початкові довжини сторін дорівнюють х сантиметрів і y сантиметрів. Після того, як одну сторону зменшили на три сантиметри, а другу тире на два сантиметри, розміри стали х мінус три сантиметра і y мінус два сантиметра. Так, тепер площа. Площа прямокутника дорівнює сто вісімдесят. Значить, площа при цих розмірах, що були x і y, була сто вісімдесят, а при цих розмірах вона стала сто двадцять. Тобто площа, ну, так, прямокутника при попередніх розмірах. Так, це x на y дорівнює сто вісімдесят сантиметрів квадратних. Тобто ікс ігрек дорівнює сто вісімдесят. Після того, як розміри змінили, площа ікс ігрек, ой, х мінус три вже на y мінус два дорівнює сто двадцять сантиметрів квадратних. Тобто х мінус три помножити на y мінус два дорівнює сто двадцять. Складаємо систему. Так, значить маємо ікс ігрек дорівнює сто вісімдесят, а х мінус три на y мінус два дорівнює сто двадцять. Так, ну можна розкрити дужки і спростити це друге рівняння. Значить, получаємо ікс ігрек мінус два ікс мінус три ігрек плюс шість дорівнює сто двадцять. Так. Значить, ікс ігрек ми можемо підставити число сто вісімдесят і в результаті маємо ікс ігрек дорівнює сто вісімдесят. Сюди сто вісімдесят, це буде сто вісімдесят мінус два ікс мінус три ігрек плюс шість дорівнює сто двадцять. Так, тепер сто вісімдесят сюди і шість сюди перенесемо. Отримаємо ікс ігрек дорівнює сто вісімдесят. Тут у нас виходить мінус два ікс мінус три ігрек залишається, дорівнює сто двадцять мінус сто вісімдесят це мінус шістдесят і мінус шість мінус шістдесят шість. Так. Ну і тепер а, можна методом підстановки розв'язувати.
Ну, а можна, в принципі, ще домноживши на y, використати це число сто вісімдесят, коли ми тут отримаємо xy. Значить, маємо xy дорівнює сто вісімдесят. Перемножаємо тут мінус два ікс ігрек, мінус три ігрек квадрат дорівнює мінус шістдесят шість ікс, о, y просто буде. І тепер знову замість xy підставимо сто вісімдесят і е, поміняємо всі знаки на протилежні, домноживши на мінус один. Е, таким чином я получаю рівняння два замість xy сто вісімдесят мінус три плюс вірніше вже буде, бо я домножаю ще на мінус один усно, дорівнює шістдесят шість ігрек. Ну, получилось рівняння з однією змінною. До речі, можна скоротити на три. Розділю на три. В результаті маємо тут сто вісімдесят на три це шістдесят, два на шістдесят це сто двадцять, плюс y квадрат і мінус тут на три при діленні це двадцять два ігрек дорівнює нуль. Тобто маємо y квадрат мінус двадцять два ігрек плюс сто двадцять дорівнює нулю. Так. Так, значить, добуток сто двадцять, сума двадцять два. Ну, це може бути y перша дорівнює дванадцять, y друга дорівнює десять. дванадцять на десять якраз сто двадцять, і дванадцять і десять це плюс двадцять два. Ну і тепер знайдемо х перше, х друге. Значить, х перше я буду шукати, використовуючи оцю е, перше рівняння, що xy дорівнює сто вісімдесят. Х це множник, значить сто вісімдесят поділити на y, це сто вісімдесят на дванадцять, це буде п'ятнадцять. А х друге буде дорівнювати сто вісімдесят поділити на десять, це буде вісімнадцять. Ну, таким чином, виходить, у нас розміри можуть бути дванадцять п'ятнадцять або десять вісімнадцять. Отже, сторони прямокутника можуть бути дванадцять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів або десять сантиметрів і тут дванадцять, п'ятнадцять, а тут десять сантиметрів і вісімнадцять сантиметрів.